Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги паровий камін. Це вишуканий та візуально привабливий аксесуар для вашого дому. Завдяки три де ефекту полум'я цей електричний камін створює теплу та затишну атмосферу в будь-якому місці. Він також функціонує як зволожувач, випускаючи тихий водяний туман, який допомагає підтримувати оптимальний рівень вологості. Цей камін має як естетичну привабливість, так і практичну функціональність. Крім того, на нього надається п'ятирічна гарантія, тож ви можете бути спокійні за його надійність. Зробіть свій домашній декор та комфорт ще краще за допомогою стильного зволожувача повітря. Пропонуємо до вашої уваги чохли на диван. Це стильне та затишне доповнення до сучасного домашнього декору. Виготовлені з високоякісного плюшу, тому створюють м'яке та розкішне відчуття. Потовщена конструкція підвищує довговічність, одночасно забезпечуючи щільне прилягання до вашого дивану. Завдяки однотонним кольорам та нековзким властивостям дані диванні чохли перетворять ваше житлове приміщення. Універсальний дизайн робить його придатним для різних стилів диванів. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий ручний пилосос. Це зручне рішення для глибокого чищення, спеціально розроблене для матраців та диванів. Завдяки потужному всмоктуванню дванадцять кілопаскалів він ефективно видаляє пил, алергени та кліщів. Вбудована ультрафіолетова лампа додатково покращує санітарні умови, усуваючи бактерії та мікроби. Бездротова конструкція забезпечує гнучкість та зручність, дозволяючи чистити різні поверхні без обмежень. Даний пилосос є спеціальним інструментом для підтримки чистого та здорового середовища сну. Пропонуємо до вашої уваги електричний подрібнювач їжі. Це універсальний кухонний гаджет, призначений для легкого приготування їжі. Цей міні-подрібнювач підійде для безлічі задач на кухні, забезпечуючи зручність та ефективність. Завдяки компактному та портативному дизайну його легко використовувати та зберігати. Функція живлення від ю ес бі усуває потребу у звичайних розетках. Гострі леза сприяють точному нарізанню та подрібненню, заощаджуючи час та зусилля на кухні. Покращуйте свої враження від приготування їжі з даним електричним подрібнювачем.
Пропонуємо до вашої уваги щітку для чищення. Щітка є практичним та ефективним інструментом для підтримки чистоти та порядку в житловому приміщенні. Вона ефективно видаляє бруд, пил та сміття з важкодоступних місць. Щітка має вузький дизайн, щоб легко проникати у найскладніші щілини. Виготовлена з високоякісного матеріалу, який ефективно захоплює та утримує частинки бруду. Завдяки ергономічній ручці цей інструмент забезпечує зручне захоплення, що робить процес прибирання легким та ефективним.